Кип'ячена вода. Чи справді її небезпечно пити?
Там пленочка появляется, когда ты пьешь, такой вкус жареной воды получается.
Що краще, сира чи кип'ячена вода? Це дуже популярне питання, відповідь на яке знайшли науковці університету в Цюриху. Вони провели низку досліджень і з'ясували: вживати кип'ячену воду небезпечно, бо під час нагрівання хлор, що в ній міститься, випадає в осад та вступає в реакцію з іншими сполуками. Як наслідок утворюються канцерогени, а вони можуть викликати рак. То наскільки шкідливо пити кип'ячену воду? Наш експеримент на цьому тижні. Киянка Anna Пасічник терпіти не може кип'ячену воду. Вживає тільки водопровідну, але фільтровану, бо відчуває, що під час кип'ятіння із водою з-під крану відбувається щось дивне.
Я очень сильно отличаю, потому что пленочка появляется, когда ты пьешь, такой вкус жареной воды получается.
Завдяки своїй співочій кар'єрі Anna об'їздила багато країн, а останні 5 років жила у Дубаї. В тамтешній воді, каже, навіть квіти стоять зо 2 тижні.
I'm looking straight so deep in the eyes. I'm touching your mama every time. When I leave, I'm begging you not to go. Calling it two, three times in a row.
І вона не бачила, щоб хтось із місцевих там займався кип'ятінням води. Утім, для чаю чи супу це робити все ж таки доводиться.
Это вода из-под фильтра, и мы ее используем везде. При готовке, кстати, чайник, никогда в нем нету цього накипу.
Ми зібрали зразки кип'яченої, фільтрованої і водопровідної води та сирої з-під крану для експертизи. Є шкода чи ні? З'ясуємо з науковцями лабораторії іонного обміну та абсорбції. Це вода, яка просто з-під крану, кип'ячена, і вода фільтрована і теж кип'ячена. Чи справді хлорована вода, якщо її прокип'ятити, може утворювати якісь небезпечні сполуки?
Отже, підходимо до нашого столу.
В інтернеті справді багато стверджень про те, що вода стає мертвою, нібито порушується її структура, і користь перетворюється на шкоду. Надлишки сполук хлору, як приміром тригалометанів, справді можуть бути токсичними для здоров'я. З часом вони можуть провокувати проблеми дихальної, сечостатевої систем та шлунково-кишкового тракту.
Тригалометала і галоуксусні кислоти – це ті форми хлору, які можуть утворюватися і мають канцерогенний характер. Але важливо розрізняти утворення сполук, їх концентрацію.
Експертиза покаже кількісний та якісний показник вмісту речовини. Якщо так званий зв'язаний хлор міститься у воді, то, ймовірно, він може утворювати і небезпечні сполуки. Для початку експерти оцінюють зразок водопровідної води до кип'ятіння.
У воді хлор наявний.
До води з-під крану претензій немає. Спеціальні реактиви не виявили нічого страшного. Хлору вдвічі менше за припустимі норми.
У нашій воді хлору 0,54 мг на літр. Норма зв'язаного хлору за Держсанпіну 1,2. Отже, перевищень немає.
Що ж станеться після кип'ятіння? Вода стає м'якшою, а різниця в тому, що у жорсткій рідині більше солей кальцію та магнію. Вона сушить шкіру і погано піниться. І для здоров'я надлишок цих речовин несприятливий, нібито спричиняє мочекам'яну хворобу і зубний камінь.
Кальцій і магній можуть утворювати осад.
Яка вода у вас з-під крану, можна визначити за станом електрочайнику. Якщо є накип, то вода жорстка. Але чи утворюються небезпечні сполуки хлору у фільтрованій воді? Та чи шкідливо для здоров'я кип'ятити воду повторно? Результат експертизи у другій половині програми за декілька хвилин. Дочекайтесь висновків дослідження лабораторії здоров'я. І вже маємо результат нашого дослідження. То наскільки шкідливо для здоров'я пити кип'ячену воду? Киянка Anna Пасічник певна, що кип'ячену воду не можна пити, а якщо готувати їжу, то тільки на підігрітій фільтрованій.
Вода из фильтра не остается осадок. У нас в чайнике нету осадка вообще. Ну, то есть, а из крана, когда повторно особенно, да, там постоянно вот налет был.
Ми віддали її фільтровану воду після кип'ятіння на експертизу. А поки перевіряємо, чим насправді небезпечна кип'ячена вода з-під крану. Зокрема, чи утворює хлор, свинець та марганець з нашої води токсичні для організму сполуки після кип'ятіння.
Випаровується вода, вона буде містити вміст хімічних елементів, і в тому числі токсичних, в більш високих концентраціях, ніж вода, яка з крану.
У лабораторії моніторингу токсичних речовин спочатку порівнюють два зразки на вміст корисних речовин до і після кип'ятіння.
Майже в 3 рази знизилась концентрація життєво важливого елементу кальцію у такій воді.
Так само і з магнієм. Вживання такої води спричиняє проблеми із зубами, кістками та серцево-судинні захворювання, каже експертка. Але що ж на рахунок вмісту канцерогенних сполук?
Зараз ми спробуємо визначити.
Протягом кількох хвилин спеціальний прилад, оптичний спектрометр, вирахує наявність шкідливих речовин у воді з-під крану і такої ж після кип'ятіння. Тим часом розберемося, що саме відбувається під час кип'ятіння і як це загрожує здоров'ю споживачів. За даними швейцарських науковців, при кип'ятінні хлор з води осідає і вступає в реакцію з іншими елементами. Все це потрапляє в організм і спричиняє нездужання та збой у роботі внутрішніх органів.
В тих кількостях, яких вони можуть бути присутні на даний момент, вони не оказують канцерогенний вплив на організм.
А що ж виявила експертиза?
Можемо сказати, що під час нагрівання іони хлора з води виходять.
Так само марганець та свинець. Однак чи важливо, яку воду кип'ятити – з-під крану чи фільтровану, як це робить наша героїня киянка Anna Пасічник? У лабораторії іонного обміну та адсорбції перевірили і не помітили особливої різниці між зразками фільтрованої та нефільтрованої води після кип'ятіння.
Проба номер 2 та проба номер 3. Хлор відсутній. Єдине, на що могла б звернути вашу увагу, проба номер 2. Вона трішки жовтого кольору.
Мабуть, єдине, що дійсно змінюється у воді після кип'ятіння, це суттєво знижується вміст життєважливих мінералів. Але ніяких канцерогенних сполук в нашій воді поки не виявлено.